Привіт усім! Мене звати Мік, і це Evoland, і зараз ми йдемо до... Блін. До мана дерева, а не в гелікоптер. Ого, це щось дуже... Зефірус! Не ховайся! Виходь! Покажись. Я чекав тебе! Зефірус каже, що він чекав мене, і ми будемо битися на цьому Стоунхенджі? О боже! О, ти нарешті прийшов. Дай я тобі розповім історію. Довго-довго тому мої люди керували цим світом, але вони атаку... були атаковані і вбиті кимось. Я тільки хтось, слуга, здається. І отримай мою помсту сьогодні. Е... Ти розділиш свою з дівчиною. А, коротше, ти помреш, як і дівчина, і мана дерева будуть... Буде твоєю могилою. Ну, гаразд. О! А як бити його? Може лук взяти? О, стоп. Так, миша не помагає. Хм. Так, стоп. Е... Так, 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 так. Якесь управління не дуже таке чітке. Ага, тут є ще комбо. Отак. Ну що ж. Будемо його бити помаленьку. Хоча, здається, швидше він мене вб'є. Ну нічого. Я би визвав баба... Що там? Е... Стоп, а життя все одно забирається. Я помер. Ну нічого. Продовжити. Нічого страшного. Спробуємо ще раз. Треба розробити якусь тактику боротьби із... Ем... Як його, Зефірчик. Так. Ем... Камера епічно розвертається і... Не будемо цього разу слухати його історію. Просто пропустимо. Отже, він забирає четвертинку Х П зараз. Треба його бити по рукам. І не давати попастися між його руки. Воу! Так, а на тобі? Воу! Так, ми тримаємось класно. Та він якийсь тугодумний. Чому він постійно не туди розвертається, куди треба? Дивіться. Що це він стріляє?
Я тут. О, а чого його рука погасла? А, ми одну руку йому вбили, окей. Добре, треба обігти з цього боку. Або ні. Ей. Дай я буду бити твою цю руку. О, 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 дякую. Бам-бам-бам. Так, ей, мені з того боку треба. Пропусти! О. Схоже, що йому скоро буде хана. Ей, блін, не встиг. Ого, багато зніс. І знову зніс. І зараз знову знесе. Блін, він мене не підпускає до тієї руки. Як бачите? Ну нічого, можна обігти з цього боку. А, знову я не встиг. Воу. Є. Воу. Ей, як він мене зміг вдарити? Знов вдарив? О! Ого! Оу, це дуже жорстоко з твого боку. А це також. Ай-яй-яй. А куди бити його? Я зараз помру! Ага, поняв. Ясно, ясно. Хеп, життя, життя. Стоп, що? Ей, що це за шарик? Я не встигаю. Правильно, в той бік йди. Але... Але зараз він по-любому мене вб'є. Ні, ні, ні. Є. А, треба було його ще бити, здається. Ну нічого, я, мабуть, зараз помру. О. Ох, ну що ж, знову я в цій позиції, в цьому, в цьому стані. Ай-яй-яй-яй. Е- не вийшло так безболісно, як минулого разу його помочити. Я втратив одне сердечко знову. На тобі, на тобі. О, хух. Більш-менш непогано. Так, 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 не доганяй мене. Бити його, бити його, бити його, бити його. Три рази. І тікати. Ха-ха-ха-ха. Ось і все, так просто, бачите. Хоча не дуже. Так. Е... Так, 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 так. Не попастися, не попастися. А тепер бити. Ой! Краще в цей бік. <laughs> Ем, почекаємо. Почекаємо.
Так, раз, два, три. І тікати. Ні. Ні, я не зможу так тебе ще довго переживати ці атаки. Воу. Раз. Два. Три. Тікати. А. Так, мабуть, із третього разу я не зможу його побити. Ну, якщо ви його побили, то напишіть мені. Ви супер крутий боєць. А, я знову не вгадав, який бік тікати. Так, раз. Два. Три. І в цей бік. А. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Чу-чух, чу-чух, чу-чух. Давай, останній раз, будь ласка. Хух, пощастило. Він пішов в інший бік. Давай, помри, будь ласка. Помри. А! Ну все. У мене є останній шанс його вбити. І... Будь ласка. В той бік, в той бік. А. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ну що ж, черговий раз спробуємо вбити зефірчика. І знаєте, що треба тут робити? Треба бити оцю кульку. О. Виявляється, що треба бити не його, а цю кульку. Тобто треба з нього її вибити, потім оббігти і вдарити її з цього боку. Але я не вдарив її цього разу. І доволі ми нормально протримались, до речі. Е-е-е! Не вилетіла. Зараза. Так. Де вона, де вона? Далеко, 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 далеко. Не. Е... Можливо, від того, як ти вдариш, залежить від того, в який кут відіб'ється кулька. Можливо. Хоча, не знаю. Так. Так, дійсно, бачите, вона вилетіла аж... Аж трохи далі, ніж... Так. Давай, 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 давай. Угу. Дійсно, от саме так це треба робити, бо в мене вже виходило в попередньому... попередній спробі її вибити ось і вдарити, але вона чомусь постійно відлітає на інший бік. Так, ага.
Давай. На тобі. Хух, один раз. <laughs> Один раз. Я надію, що один раз йому хватить. Давай, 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 давай. А, не встиг. Я надіюсь, його не треба там разів десять ось так бити. Так, я встигну, я встигну. Я встиг! Я, здається, встиг, бо я надіюсь, це зараховується як удар. Блін, і вона завжди вилітає не туди, куди треба. Є! Є! А на тобі! Ой. Ти куди? Ой! Ой-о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 й! О. О боже. Блін, Зефірус. Ти зламав мою кам'яну броню. Але... Ти мене, коротше, ніколи не зможеш вдарити. Бо це спалить кожну частину тебе. Як ж його бити? О боже. Можна не треба. Ну, підходь. А це що таке було синє? О! Ти попав у мене два рази. Так, просто бігти не виходить. А. Значить, ми граємо в фаєрболи? На тобі. Ми граємо в пінг-понг. Ой, не в той бік. Ну, життя в мене дуже мало, що виграти. Тим більше, я не можу ухилитися від ось цієї штуки. Так, давай. На тобі. Два рази. <gasps> Вау, <laughs> пощастило. На тобі. Три рази. Вау, ага, вони ще й летять в одну точку. Чотири, давай, помри, будь ласка, помри, у мене пів здоров'я. Пів здоров'я, давай. Під час цих століть в мене було багато речей, і всі ці моменти будуть забуті в часі, як сльози під час дощу. Час приєднатися до моїх... чи покликати моїх людей. Ну, що ти робиш? Дай, от для чого я купляв всі ці хілки? Що це за... Він знову втік? Чи що? Будь ласка, дайте мені вилікуватись, дайте мені зберегтись. Ти отримав героя. Я переміг Зефіруса, він ж не помер. Що за прикол? Він ж не... Він втік просто. А дівка?
Все? Shiro Games, три D Graphics, Ентіне Маковський, Емак, Джеремі. Добре, я не буду це читати. Хм. Дуже дивний кінець. Я надію, що це... Може, це ще не кінець, все-таки є надія. Але хочеться подивитися титри. <laughs> Еволюцію ось цю. Е, просто дівка так і не воскресла. Ну, якби наша її сила була зі мною, але трохи сумно. Також я не використав свої всі лічилки і всі те, що я накупляв, і цю нову силу я не зміг використати більше. От, якось дивно. І нам не дали... І нам не дали цю можливість пограти в три D з мишкою. Це трохи сумно. До речі, справа там щось пише, спеціальні подяки. А... І куди ж він дійде зараз? Це, здається, максимально, що ми мали в цій грі. Ось цю графіку. Натхнений легендо... легендою про Зельду, Final Fantasy, Dragon Quest, Diablo і багато інших. Дякую за гру. Я пройшов вісімдесят вісім відсотків гри. Ага, значить я все-таки не познаходив багато зірочок і всього такого. Ох. Отже, це кінець все-таки. Ти переміг. <laughs> Я переміг гру. Ну що ж, це був такий Evoland, як на мене, то доволі прикольна гра. Ага, окей. Ми не будемо битися ще раз, ми просто політаємо. Доволі прикольна гра, але трохи кінцівка мені не сподобалась. Я хотів, щоб розірвало Зефіруса на частинки і щоб його руки відлетіли від ніг. Ось. Якось не вийшло так, як я хотів. Ну нічого, також ми не спасли дівку. Я не знаю, вона, здається, по-любому повинна була померти в цьому, в цій грі. От, а так то переважно ідея дуже цікава, реалізація також. І ось така гра. Я надіюсь, вам сподобалось. Мені можна сказати, що сподобалось, так. І зустрінемось в наступних іграх. Е, якщо ви не проти, я буду ще проходити всякі такі ігри цікавенькі. Ну, і це все на сьогодні. Я вам дуже дякую за увагу, що ви дочекалися до кінця, були зі мною. І кажу вам, бувайте! Зустрінемось скоро.